Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Богдан. Сьогодні з нами Юля і якась її качка. Але перед тим, як ми перейдемо до огляду, я хотів би вас попрохати подивитись ще мої відео не тільки з Юлею. Бо там багато цікавого. Я роблю іноді рецепти, іноді огляди на ресторанчики. Я буду дуже радий, якщо ви підтримаєте не тільки цей контент, але й інший, бо в мене є бажання відкривати для вас світ кулінарії і показувати вам щось цікаве, і для цього мені потрібна ваша підтримка. Ну і не забуваємо допомагати ЗСУ. Я мало про це кажу, бо сподіваюся, що ви самі про це знаєте. Якщо у вас нема перевіреного волонтера, кому ви можете задонатити, напишіть мені в директ в Інстаграм, я переведу вас до правильних людей. Треба про це не забувати, бо це важливо. Ну, наче все, поїхали. Я сподіваюсь, що ви дві ці головні речі запам'ятали. Друга сильно важливіша за першу, але тим не менш. Добре, поїхали. Повчимося чи посміємося з качки. Я просто спеціаліст по качці, це улюблене моє м'ясо, так що тут я можу дати прям експертну оцінку, як це готувати.
У утки мясо жесткое. Поэтому для начала, например, я советую утку, прежде чем ее ставить в духовку, ее нужно подержать в кипящей воде. У меня не было такой огромной кастрюли, как эта утка. Видишь, какая она большая. И я ее кладу в тазик, в котором я обычно варю варенье. Пока у меня утка лежит в воде,
Так, я не просто жодного уявлення не маю, на хіба її в воду опускати, це ніяк не допоможе зробити м'ясо більш м'яким. Ну, я не знаю таких <laughs> технологій. Є така техніка при приготуванні качки по-пекінськи, для того, щоб шкіра відійшла від м'яса, а потім її довго-довго поливають гарячою олією, і для того, щоб і всередині качка приготувалася, і зовні прям стала хрумка-хрумка. Ну, я таке чув. Я ніколи не готував качку по-пекінськи, це дуже довгий процес, і, якщо чесно, я не великий пошанувач, може, я не коштував смачну, але мені зазвичай подобається, коли вона все ж таки в стадії медіум, тобто рожева, а зазвичай пекінська, вона прям вже така well done, well done, бо вона там в цьому маслі куражиться 3 години. Тому я більш французьку техніку люблю, але, можливо, я ще просто не коштував свою качку по-пекінськи.
беру свою замечательную мини-резку. И туда вот такими большими кусками я бросаю травки свои. Вот сегодня на базаре не было утки с печенью, поэтому я купила печень куриную. Вот эту куриную печень нужно туда же. Дальше самое интересное. Вот у меня стаканчик винца. Сладкое вино типа массандры. Ну, можно портвейн какой-нибудь взять. Вот столько. Ну, стаканчик. 300 грамм печенки у меня там. Также туда.
Я поки не уявляю, що коїться, <laughs> і на що вона це робить. От, в принципі, печінка гарно поєднується з вином і з травами. Все поки працює гарно, але я щось вперше бачу, щоб її сирою додавали. Ну, все це об'єднували. Тобто, зазвичай як ти смажиш печінку з травами, з чесничком, наприклад, і вливаєш туди вино, деглазуєш і робиш, наприклад, фламбе, тобто підпалюєш. Якщо ви не знали, до речі, вино теж горить. Більшість каже, що горить тільки алкоголь, який має 40 градусів і вище, але ні, мене навчили, як зробити так, щоб і вино горіло. Я якось вам цей лайфхак розкажу, точніше покажу. От, але не зараз, не всі ж секрети мені вам розповідати, а чому я буду вас на майстер-класах навчати. До речі, якщо у вас є бажання прийти на мій онлайн-майстер-клас, напишіть, може я щось таке організую, а то поки я щось... Ну, я так подумав, що можна щось таке організувати, прикольно поготувати разом з вами, поспілкуватись трошки і навчитись чомусь цікавому. Ну, давайте дивитись, що вона там з печінкою робить.
Да. 3-4 ложки оливкового масла.
Ну, це його улюблена частина.
И еще
Давно, до речі, не було.
обязательно пару зубчиков чеснока. Сердцевинку не вынимаем. Всю эту красоту закрываем и взбиваем. Все, начинка у меня готова. Это должно получиться довольно густо. О, как пахнет.
Я пробачаюсь. А начинка це куди? Вона що, це в качку зараз зальє?
Посмотри. Видишь, это такой должен получиться коктейль.
Ні. Та ні.
Вот теперь нашу красавицу, утку новогоднюю, мы достаем из воды. Я не могу ее поднять.
Давайте помогу.
Подожди.
Що за Дід Мороз з'явився? А де жінка ота за кадром?
Я думаю, не каждый мужчина справится с такой тяжестью. Поставь, пожалуйста,
Я думаю.
Ні, ну до речі, я зараз подумав, ну нічого страшного не буде, що вона її підварила. Ну дійсно, вона, напевне, швидше приготується. Ну, нормально, ну, мені здається, навіть нормальна ідея. Я ніколи так не робив, але why not? Я взагалі рідко я готував цілу качку там два рази в своєму житті. Мені не дуже подобається купляти цілу качку, бо в неї, ну, вона дуже важка, вона там, ну, оця, мені здається, важить там кілограми 3. І це дуже дорого, а їсти там, ну, типу, ноги, філе. Ну, коротше, дуже багато залишається неїстівних речей, за які ти платиш. Я краще заплачу за філе або за ноги окремо, і там буде тільки то, що я їм, воно завжди смачне і швидше готується, і з ним простіше працювати.
на стол.
О, да, скажем так, нелегенькая. Сюда?
Є такі речі, от щодо от в качці така історія. Є, наприклад, от я вам не раджу ніколи купляти стейк там лососевий, бо там, або цілого лосося. Ви поки його розберете непрофесійно, там залишиться стільки зайвого, що простіше купити філе. От стейк теж не годиться, бо там є кості, і його незручно їсти потім. Якщо його одразу вирізати, ви виріжете теж багато. Дійсно, от вигідніше, я вам чесно кажу, так, філе здається дуже дорогим. Але якщо ви потім зважите, скільки у вас стейків ви отримали м'яса, і скільки у вас чистого м'яса вже без кісток з філе, ви потім додаєте ці грами і помножите, ви зрозумієте, що ви витратили більше грошей на стейк, ніж на філе. Такий вам лайфхак.
Да.
Давай.
Вот теперь смотри, понимаешь? Жир с нее сейчас должен стечь. Потому что утка — это вещь очень жирная. Видишь, сколько жира? Ну, благодаря
Ну, на жопці так.
тому, что она такая жирная,
Так хто це такий? А у них Новий рік, напевне. Це якийсь кінтюрік, да, вона А вони просто, слухайте, а це дуже зручно записувати взагалі так шоу. Вони просто куражаться, готують собі на вечерю їжу, і паралельно вона ще шоу 15 років записує. Дуже прикольно. Просто яких чуваків. Я ж там пам'ятаю, в неї в шоу, до речі, вони там після це ще їдять. Я не знаю, чого в нарізці цього ніколи немає. Я б подивився, як <laughs> деякі речі вони їдять. Але тим не менш, ну дуже зручно влаштувались.
у нее мясо нежное. Вот, теперь смотри, самое интересное. Ты видишь, у меня какой есть фен?
No way.
Так вот, этот фен, который похож на пылесос, поможет согнать с этой утки лишний жир.
Ні. Ні.
Ей даже для этого в джим ходить не надо. Втыкаем
<laughs> По-перше, мені подобається, як вона поєднує англійські слова. В джим ходити не треба. Ну, оце відео немножечко кутюр. <laughs> От, дивлячись, який, як там, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, ви знаєте, що це за мемчик, хто постарше. Коли жіночка там з Америки вже забула, як розмовляти. Отут так теж. Не треба качки, не треба ходити в джим.
сюда в розетку.
Опа!
Пододвинь, пожалуйста, утку ко мне поближе. Так. И вот так дуем. И жир с нее сдувается.
Ага, давай.
Та ладно. Я не вірю, що це правда. Ні. Ого, який прикол. Ні-ні. Що жиром робиться?
Ты видишь, как жир капает? Угу. И прошло всего несколько секунд.
Это для того, чтобы было вкуснее?
Да.
Ви бачите, з якою відразою він це спитав. А, це для того, щоб бути вкусней? Оце що ми робимо? По-перше, ну, я не знаю, як вона потім буде сушити голову цим феном, бо він буде воняти качкою. <laughs> І вона потім <laughs> буде воняти як качка. По-друге, я ще уявляю, що це можна зробити будівельним феном, бо він дуже сильний, там температуру він нагріває. Оцим, звісно, це можна робити 4 роки, щоб видути весь жир. А по-третє, я не дуже розумію, нахіба це робити. Дійсно, щоб качку зробити менш жирною, треба витопити жир. Поки вона буде запікатися, весь жир витопиться. Ну, ви ж довго будете. Ну, тобто, є декілька способів приготування качки. Можна зробити конфі, тобто в маслі або ще краще в качиному жиру. Я, до речі, його збираю. Тобто, що я роблю? Я коли роблю конфі, в мене з качки витікає жир, я його збираю і потім в баночку перекладаю. Потім я знову роблю конфі, він не пропадає, це консервант. Я дістаю його з холодильника, виливаю, роблю нове конфі з цим жиром, новий жир додається з нових ніжок, і я його знову зливаю. Отака я хвора людина, але так мені подобається, так дуже смачно. Так от, є такий спосіб. Там качка не втрачає свій жир, завдяки чому, що вона готується в жирі, але вона готується дуже довго. Там, я готую більш ніж 8 годин, і вона стає просто найніжніша, це дуже смачно. У мене, до речі, теж є рецепт в інстаграмі, але як я саме готую, я нікому не відкриваю свій секрет, бо Ну, коротше, це моя фірмова страва, всі знають. А от, ну, є другий варіант, просто запекти її. Під час запікання, це теж, до речі, довго, її треба запікати, особливо цілу, так як КГ на 3, години 2 точно, а то й 2,5. Ну, весь жир буде витоплюватись з-під неї. Все нормально, він там не залишиться. Бо перше, що буде топитись, жир. Я не розумію, на що вона робить. Ну, качка ще не готова. Я розумію, потім, ну, напевне, можна феном дотопити, от качине філе, коли смажать, от деякі кухарі, навіть дуже відомі в Україні, я не буду називати імена, але я бачив, як вони смажать качине філе, зовсім неправильно. Вони його смажать одразу на гарячій пательні, завдяки чому шкірка починає одразу підсмажуватись і жир не встигає витопитись. І качине філе стає з прослойкою жира, що я не люблю і мені здається, ніхто не любить. Ну, він все одно там буде, ти ідеально його не витопиш, але коли його багато, ну це прям не смачно. От. Але так готують прям більшість. Але правильно готувати, витопити цей жир, і от якщо ти вже не витопив, а качка вже просмажена, якщо ти будеш продовжувати готувати, то вона пересмажиться, то напевне ця ідея з феном може спрацювати. Але ну це, звісно, прикол. А на що вона це робить на ще не готовому виробі, я не знаю.
Все, выдергивай, пожалуйста, собирай. Значит так, теперь смотри дальше.
Все, трошки 2 секунди, просто вона...
В эту дырочку мы заливаем ровно половину того, что мы взбили с печенками и с вином.
Ой, ні, ой, фу, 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 фу.
Заливаем.
Так, друзі. Фу, давайте запам'ятаємо раз і назавжди. Я вас благаю, не пхайте ви нічого, коли запікаєте качку цілу. Коли запікаєте курку, нічого не треба пхати нікому в жопу. Я вам... <laughs> Звучить прикольно, але я вам зараз поясню чому. Скільки я цього не робив і повторював за людьми, це ніколи не приносило мені гарного результату. Якщо туди... Давайте різні розберемо варіації. Неважливо, це качка буде, курка, будь-яка птиця. Всі люблять щось їй в задницю щось запхати. Я не розумію цієї любові. Так от, коли ви, наприклад, ви хочете запхати туди картоплю, я знаю, так роблять. Вона не встигне приготуватися. Для картоплі треба більше температури, поки вона всередину туди дійде, у вас або переготується м'ясо птиці, і не доготується картопля, або якщо ви допечете картоплю всередині, то м'ясо буде вже сухим. Точно не годиться. Найулюбленіше, що туди пхають? Яблука і груші. Це дві складові, які мають багато пектину. Пектин під час довгого приготування перетворюється в кашу.
Ну, всі, хто коли-небудь готував отаку страву, знають, що ти потім виколупуєш з цього не шматочки яблука, а просто кашу. Кому це смачно, я не розумію. Ну, це просто каша, ще й, якщо там не витерти і не промити, і не просушити всередині, там ще може залишитись ну, не самі чисті частини, і потім їсти це з яблуками. Ці яблука нічого, там всередині каркас, вони нічого не нададуть вашій курці чи качці. Це дійсно качка і курка, це дійсно смачне поєднання з яблуками. Карамелізуйте їх окремо на пательні. Візьміть, наріжте гарненько шматочками, додайте трошки цукру, лимонного соку, вершкового масла і підсмажте 15-20 хвилиночок на вогні. Вони стануть смачними, м'якенькими, але залишать свою форму. І додайте, і потім до готового запеченого м'яса. І буде вам щастя. Не хочете яблука, зробіть з грушею, як хочете. Але не треба нічого туди всередину пхати. Я не розумію, на що ці лайф. Навіть, ну, типу, просто в окрему форму покладіть яблука, посипте цукром, ну, все, що я перелічив, і додайте рядом, поряд в пательню, в духову шафу. І все, і дістаньте, щоб воно не перетворилось в кашу. На що всередину туди пхати, я не розумію. Ви ж не в лісі, де у вас нема посуду, і вам треба десь щось приготувати. Ну, це якесь дивне, Ну, коротше, не робіть так, будь ласка, і я запевняю вас, так як я вам запропонував краще. А от що вона зараз робить з печінкою всередині, це взагалі у мене нема слів.
Но и это еще не все.
Це точно.
Ты вообще, Джамал, ты знаешь, что это сюрприз? Ты не должен был этого видеть.
Но я же никому не скажу.
Будет помогать зашивать.
А за это мне будет больше кусочков.
Мені здається, я десь бачив, але, звісно, <laughs> ім'я в нього Джамал таке дуже російське.
Больше кусочков.
Ну, кусочек большой тогда, хорошо.
И вот так вот нужно зашить, потому что эта утка, когда она сейчас ляжет в духовку, она покроется сначала корочкой здесь. Нам же нужно, чтобы она покрылась корочкой снизу тоже. Поэтому нужно ее перевернуть. Но не хотелось бы потерять всю вот эту вот красоту и радость, которую мы налили, понимаешь, вовнутрь. Для этого мы ее зашиваем.
Я приду чуть попозже, а мы пока
Да-да. Так.
Пробачте, що я іноді чухаюсь, у мене алергія просто страшна.
там... Если что, то заходи.
Хорошо, я приду.
На погано приготовану їжу, на погано приготовану качку. У мене просто алергія, не можу на це дивитись. Очі, <laughs> очі хочуть плакати.
Если что, что?
Ну, если там что. Если вдруг.
Хорошо, <laughs> если там что. Так.
Так, мені здається, чи вона з ним фліртує?
А де дід? Що, ну, дід поки гуляє там в лісі, вона з якимось цим Дідом Морозом вже щось трошки цей. Чи мені здалося?
Итак, утка, можно сказать, практически готова. Ну, в смысле, она подготовлена к тому, чтобы быть готовой. Теперь вот так вот. Поливаем, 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 поливаем. Все эти травки, специи,
Ой-ой-ой-ой-ой, що вона робить? Фу, це буде дуже... Це, по-перше, просто стіче зараз, скоріш за все. Але якщо воно не стіче, зараз білок, який міститься в печінці, зв'яжеться, і воно отак буде погано і виглядати. Блін, у мене дуже погані асоціації. Я просто культурна людина, і я не буду вам їх казати. Але мені здається, ви вже здогадались, на що це схоже. Боже, фу. Фу! Юля, фу!
розмарины, шалфеи. Сейчас начнут ее пропитывать. А мы еще сделаем такой ход конем, понимаешь? Мы ее поднакалываем. И сейчас мы ее еще как следует посолим. Так. Все. Духовка у меня разогрета. Вот для этого, в данном случае, духовку нужно обязательно поставить на 250
Ну це жах, це просто жах. Оце звернеться зверху. Отам білок печінки звернеться і всередині. Вона буде це виколупувати. Я не знаю, ну, типу, якщо вона хоче їсти це як гарніру, цю печінку, то, по-перше, це дивно білок з білком їсти, по-друге, це буде несмачно, а по-третє, воно може ще всередині, як я сказав, не приготуватись, в-четверте, нафіга вона полила зверху. А у мене закінчились запитання, це просто... Ну, це відчуття, знаєте, от коли дитині дали продукти, і вона просто в своїй уяві щось вирішила приготувати. От просто вона така: о, я візьму печінку, переб'ю з травами і полью качку. Ну, от це може прийти людині, яка ж, ну, типу, от, чому я саме дитину <laughs> використав в цьому прикладі? Бо вона не має уявлення, як готується їжа ще. Ну, вона ще мала, вона не бачила, як готується що-небудь. Не розуміє, <laughs> як працює життя. <laughs> От. Ну, це просто капець.
градусов, как можно горячее, чтобы там было уже жар. Мужчины, поставьте утку в печь. О, пожалуйста. Это она очень тяжела.
Да?
Да.
У чувака аж цей... Просто мова <laughs> зникла. Ви бачите, він підійшов. Ну, ви бачили цей погляд? Він просто хотів щось сказати, але просто слова повилітали, бо виглядає воно жахливо.
А вот так ее или вот так?
Она только так станет.
А, результату не буде, да?
В смысле, головой вперед. <laughs> Да.
Головой?
Ах, красавица!
Є десь Ну, у мене все, у мене
До скорых встреч.
<laughs>
відео закінчилось. Ну, у мене все, відео закінчилось, просто нема. Ну, я вам, конечно, що скажу. Я просто спеціально це Я, коротше, я думаю, що нема відео, я впевнений, що нема відео, де воно в кінці, бо це буде жахливо. Воно буде виглядати ще гірше, ніж оце. Знаєте, у мене був дуже гарний настрій на початку. <laughs> От, я прям був веселий, прям весело навіть, що вона зробила укладку Дайсоном цій качці. До речі, так, дійсно. Дівчатки, якщо у вас лежить Dyson, ви його як колись купили і довго не використовували, ну хоч качку прогрійте. От, але в кінці я просто засмутився, що воно зіпсувало печінку, качку, шалфей, і мій настрій, і вечерю людям. Я впевнений, це не можна їсти взагалі, це діч якась. Ну, це просто треш, це не можна показувати людям. Друзі, не готуйте по рецептам непрофесіоналів, переходьте в мій інстаграм, підписуйтесь на мою сторінку. Чим більше вас буде, чим більше ви будете підтримувати мій контент, і особливо контент іншого характеру, не тільки з Юлею, тим більше в мене буде мотивації для вас знімати рецепти правильні, гарні і смачні. От, і взагалі тільки рецепти професіоналів слухайте, а не оце от. Фу, жахіття.